Всі пам'ятають ці звуки. І гудок довгий, то означає, що зараз хтось підніме трубку. І алло. Зараз розберу цей телефон, подивлюся, що в ньому є цінного. чотирнадцять сімдесят один. Ну, що тут цінного? Практично нічого цінного з дорогоцінних металів. Так, два, чотирнадцять, сім, один. Нема зв'язку. Так, цей телефон однозначно забираю, тому що тут можуть бути дорогоцінні радіодеталі. Тобто золото або паладій. Ще така модель. Фірма Tesla. Made in Чехословакія. Це набірник, катушка дзвінка і трансформатор на платі. Нічого цінного тут немає. Схема принципова була в середині апарата, що дуже дивно і дуже рідкість. Так, згадую, які були схеми підключення. Нормальний блокіратор і директор. Ну, директор я не знаю, але блокіратор і нормальний — це були поширені схеми. Ось такий телефон Tesla. Нічого цінного, крім міді. Це другий телефон, який хтось залишив. Комусь став він не потрібен. Так. О, це цифровий супер. А в цифровому сто процентів якісь є радіокомпоненти. А в радіокомпонентах що є? Золото, паладій та інші дорогоцінні метали. Так, беру, вдома розберу і покажу, продемонструю. Третій екземпляр, такий більш сучасніший, але зараз його також буду розбирати. Це є, це є Телком ер ве те. Братик, я не знаю, що тут за фірма. Я відкрутив, зараз подивимося начинку. Так. Тут набирач, звичайно, вже сучасний, цифровий. Плата. Дзвоник теж вже телефонний, який видає певну мелодію чи якийсь звук. Є також трансформатор.
Так, о, там видно якийсь транзистор золотий. Ось видно на набірнику ще один золотий транзистор. Ось такий зарубіжний апарат виявився самим дорогоцінним. Це все піде в сміттєвий контейнер. Модифікацій таких телефонних апаратів, які були засобом зв'язку в вісімдесяті, дев'яності роки, навіть і двохтисячні, є сотні. Це тільки три екземпляри я розібрав, щоб подивитися, які є дорогоцінні метали. На цьому завершую своє відео. Всім, кому було цікаво, дякую за перегляд.